Потім пішов вже в школу. Та школи вже не було, вже за. Думаю, батьків ще будуть тягати десь хтось донесе. І я в ліс на Волинь, партизанку. От, потім отой, що в мене був, я казав, що він втік, як його вивозили. І мене забрав, значить, його, розжалив, підеш С Б. Треба одну людину, щоб на мене, значить, його під районним С Б. І мені, я мав так от, Андріївка, Корчин, Ястребич, Романика, Вогле, Поздимир, Вовспин, Сілець і ось ці села, то мені належало, я мав розвідку такою робити. Туди багато всякої партизани руські переодіті.
Чекайте, а ще спочатку ви прийшли додому, то то ще були німці. Ще за німців вернулися.
Так, так, що за.
І ви кажете, місяць були вдома, лежали, а потім пішли.
А потім назад ще в школу ще пішов. Ще в школу, як я казав, ще Ляндвір той питав батька. Але то вже фронт скоро підходить. Все. І думаю, хтось докладе німців, бо щось знає, що я є. Я в Сокалю, але знаю в селі того. Знаю, всякі там. І тут мені, значить, говорить, треба там організовувати УПА на Волині. І ми ще з одним хлопцем там пішли. Ми були в лісі, все.
Ви пішли ще з одним зі села свого?
Як?
Той хлопець був з вашого села так само?
Ні. З, з школи там вже ми розходились.
Зі школи, так?
Вже ми в школі сидимо, розгуде щось, всі до вікна. Колона пішла, німці, вже щось. Вже яка була наука туди. То ми пішли.
А як ви знали, куди йти?
Організація була. У нас в школі теж був у Споторжиці новосад такий, той станичний. І ми мали організацію. Мені в школі я ходив, але мені дають пакет, і туди на, на поїзд сідай, і, і там під Радихом село якесь треба той пакет передати. Нас вишколювали ночі на цвинтар отут. Між такими, такими пам'ятником стоїть, <coughs> де буде людина. Треба віднести. <coughs> Ми ходили, вже каже, ти. А потім мене, мені сказали, так і так, туди йдете.
Була така сітка зв'язкової. Як я, потім мене вже звідти забрали і В С Б, то мене з села в село веде. В общем, в тім селі є зв'язковий, веде в те село. Там передає станичному, що там зв'язок дежурний був. А той мене, мені треба туди, другому зв'язковому, той туди, а той із села в село, так само ті грипси передавали, так само водили. Я, значить, як би я знав, там, я приходжу, значить, в Рожалів, в Рожалові центр був, де мене назначили. Я був підрайонний С Б. Мені зразу віддали п'ять хлопців, а потім казали ще собі чоловіка два організуєш, що ми разом, значить, і до кожного я мав, мені сказали, де є вони. В кожному селі в мене був інструктор, людина. Я не знав їх, але я, значить, по зв'язку йшов до нього. Знав кличку, як сказати, відповіді. Я в кожне село приходжу до нього, і він вже мені відразу звіт дає, скільки що того. Були, я позабував там села.
А там довго ви були чи ні?
А?
Ви там довго були чи ні?
Я знаю, десь так, може, з місяць.
А там ви якісь робили акції мали, чи ви просто там вишкіл такий проходили?
Як? Ну, командир був, командир знав, то все був зв'язок, все.
Ну ви в, лі- в лісі там були.
І все, йде в розвідку, тим те село, тим розвідка пішла десь, провірили, можна йти все. Я, а потім, та потім то вже, от йде я вже тут, от, і вже тут я. В Оглеві ще ми курс С Б, значить, проходили.
А де де?
В Оглів. Там в Оглів нас зібрали були, ті, що ми були в С Б. Ну, юристи нас вчили, як допит, як того, як знавати людину, дивитися в очі, як, як міняється. Ну, в общем, те все того. Вчили нас, але що то було такі курси? І ще був такий він е, Ромко. Ромку його звати, і псевдо було Ромко. У мене псевдо було Підкова. А він в мене бойовиком був, був такий м, Соловейко, Шиба Славко, Соловейко, кличка була, псевдо.
І ми з тим Ромком групу провели в Торки. Там ми передали, а назад вертаємося ночі. Зайшли в сілець. За Совєтів тут пограничник. Зайшли в сілець, в сільцю ми проходимо, і туди дорога йде на міст, річка, місток, і туди в ліс на Поздимир. Нема туди йти, сюди приходимо, тією дорогою, і потім туди йдемо. Ми прийшли сюди, тут в хаті, через дорогу хата, і світло аж на дорогу падає. Нас видно. Ночі темно, а нас видно. І ми пішли в хату, спитаємо, чи нема москалів, чи не було. Пішли в хату, а там мертва бабка лежить, то світло горить більше. Ніде нема, тому яка година, друга чи яка. Ми спитали, так, а нікого не бачимо. Виходимо назад на дорогу, а тут, я знаю, так би, кусок десь, може, метрів сто, двісті, що, міст. І чуємо на мості клон клон зброю, колотає щось. І ми стали, кажемо, а нас видно тут. Там темно, але ми на, на світлі на нас видно. І ми разом в двір. Кажемо, хто я знає, чи то наші, чи москалі, чи хто. І ми пішли в двір. Під сарай так вставали, коло стіни темної. А вони прийшли і до хати. Бачимо, в хату вже зайшли, шум тут, який того. А я ще по-пластунськи підліз пост, але не видно, вони удіті, такі башмаки. Я кажу Ромку, ризикувати не будемо, наші чи не наші, виходимо туди понад стодолою на город і туди виходимо. Ми виходимо, а там сидить один. А Ромко крикнув «пропуск». Він щось сказав, але ми відповіді не знаємо. Він мав десяти зарядку. І ми раз втікли. І туди поза село до, до Корчина зайшли, з Корчина посилаємо дівчину, щоб знати, що там було. Дівчина приходить, каже, що вони нас побачили. Прийшли в хату, ту бабку піднімали, вона вимушено, чи під ню хтось не сховався, бачили, що було двох і де ділися, в хаті нема. А на, а на, на городі кров була, значить, того. Може, ранене чи бити, не знаю. І таких багато случаїв було.